Ось куди ми сьогодні підемо. Це Верховина. А Сашко весь в батька, щось шукає поїсти. Ось така оглядова вежа, зараз ми теж туди піднімемось. Тут відпочивають люди. Сьогодні День Незалежності. Такий вигляд має все. Так іде Черемош. Команда, що ви їсте?
Грильяж.
Грильяж, торт.
Да, торт, торт, торт.
А куди ми приїхали?
На лодке.
Ми будемо кататися на рафтах, да? Що ми приїхали?
Я больше хочу на байдарке.
Да?
Сашулечка, байдарка у нас и дома.
Така каноя є тут. Коротше, ми приїхали кататися на рафтах. Зараз з дітьми. Одному 8, другій 5,5. Ми поїдемо кататися, да?
Да.
Нам повідомили, що група буде приблизно 60 чоловік. Всі ці човни йдуть наверх. Ці човни також йдуть наверх. Ми поставили автомобіль і готуємось, що нас туди забросять до річки Бистрець. Юля, тобі взуття дали? Діти, ну як ви? Готові?
Не понимаю, зачем там жилеты, если там очень мелко, глубина вот такая.
Мені під синього такого, да.
5,5.
О, цей мені, да.
Вона вічно з цими жінками щось не то.
Ого, какой боксерский.
Також треба. Ой. А он побільше я бачу.
С этим у ляльки.
А что это такое?
GoPro под камеру. Сюда цепляется такая экшн-камера, и можно снимать видео. Мы когда-то с папой такие снимали.
Діана.
Це велика байдарка. Рафт називається. Ну, майже як надувна байдарка, нічого не відрізняється. Вас можна знімати? Щасливі, я бачу. Фух. Ну як вам? Я не бачу, що я знімаю.
Димке Козыреву хоть привет передай.
Дима, тут где-то твоя GoPro на дне лежит.
Да не тут.
А, не тут. Тут, На Черемоше.
А на Черемоше?
Ой, та що тут не лежить? Сьогодні вже 13 айфон лежить. Вперед, вперед. По тому дальньому. Да, вперед.
О, в мене малий забрав весло і оце гребе, гребе. А я знімаю. Ура!
Героям слава!
Красотень, а там закат, а телефон запотел.
Да?
Так. А там не хватає цих корови і такої фіолетової з надписом «Мілка».
А ми другий раз, ну, перед цим припливали, тут і корови були, і барани. А, от вони є.
Сьогодні ми піднімемось на Шпиці. Нам дуже гостинний двір. Називається Шум Черемоша. І у нас сьогодні сніданок. Сирники.
І чай трав'яний, і ще нам зараз буде кава. Сьогодні наш шлях на Шпиці. Лялька, диви, що я знайшов. Ой, крутой підйом. Дуже крутелезний, да?
Вообще.
Ще нам вверх, вверх, вверх. Йти.
Что, когда лес закончится, нам тоже идти делать?
Воно не розуміється, який крутий підйом, поки ти не наведеш на дерева.
Тропа. Такая. Гора Шпиці. Уже прошли как 150 этажей. Показывает. Очень красиво. Такая дорожка. Сапожечки. Ну и красота какая. Фу. Малышня.
Я тогда твою заберу. Пап,
Да, сейчас иду.
я сейчас пою воду и все, я вкусняшки больше не.
Юля, ще колбаски?
Конечно.
Так, ну ми віщаємо з гори Шпиці. Тут дуже вітряно.
Я показую, чим цікава гора Шпиці. Це те, що там позаду мене є такі шпилі, гострі виступи з гори.
Панорама тут прикольна, але це треба трохи подряпатись. Ми спланували маршрут, і він мав виходити близько 6 кілометрів. Ми пройшли більше 8, близько 10. Але по прямому він виходив десь близько 4. Є легкі, є більш прості, важкі. Ну а там далі Шпиці. Саме ці вирости, які характерні для цього регіону. Зараз ми туди до тих виростів підемо. Це десь там Верховина.
І звідтіля ми виїжджали. Десь там Черемош шумить. І нам туди скоро повертатися. Так, лялька вже знайшла собі місце. Це вершина. 1840, да? Не пригадуєш скільки? Десь туди ми підемо зараз з тобою. Тоже есть плани. Так, а там далі у нас форелька.
Форелі там і тут.
Наплав. Саня, що там?
Помагаєш йому.
Це я, да, помагаю? А як я телефон туди не уроню?
Я думаю, що в воді буде точно.
Телефон? <laughs> Так, тут, коротше, є велика форель до 2 кілограм. І Саня зараз її намагається взяти. Ей, вони з'їли! Іди за слимаками. Утку сюди біля стіни став. <laughs> Короче, словил таку рыбёку килограмма на 3. Нормально попалася.
Да, така.
Все, давай, тримай.
Блин, это сильно, елки-палки. Такие. Где Саша?
В общем, температура води 34 градуси. Вона дуже комфортна, вона дуже приємна. Там є басейн з льодяною водою. А ще є тут спа-комплекс, сауни, бані. Це відпочинковий комплекс Voda Club. Есть парковочка, наш там автомобиль стоит. Такой водяной бар. Развлекуха, зона аквапарка.
Так, беги по туннельчику.
Такая штука, которая поливает. Лялька, махни ручкой! Ручкой махни! А-а-а. Шляп. Есть еще одна горка.
Нет.
Сашенька, а тут холодна вода чи тепла? В цьому басейні? Тепла, така сама, як в тому?
Да в тапочках можно.
Хватило? Давай.
Да не разувайтесь. Можно и так.
Я пошел туда. Мама, я пошел туда.
Что такое? Вода холодная.
Давай сюда полностью.
Не, не хочу. Пошли.
Так, ну що, ми вийшли на набережну. Тут цікава штука, це Гуцул Ленд. Якщо є час, то можна обов'язково потрібно це відвідувати. Вон там катаються на велосипедах. Ми це вже не перший раз. Так, за якість вибачаюсь. Що, йдемо сфотографуємося на отих штуках.
О, а там можно покататься?
Що цікаво, дуже прозора вода з гірськових потічків. Так, ну що, я вызываю друга Мороза в следующем году обязательно приехать сюда и поиграть в царя горы. Саня.
Можно склеить еще.
Да, можна ще вронить, Саня, і розбити.
А, понятно. А?
Це у нас... Саш, Саша, не грайся так. Вони на всіх сторонах, так?
Это вот наша. Это тебе, а это мне.
А що я знімаю? Я знімаю штопори, щоб ви розуміли, про що йде мова. Це ми потрапили в музей штопора.
Ні, реклама вам буде. Ми одразу з вами. Я не люблю фотографувати, якщо чесно. Не публічна я людина. Добре, ми потихоньку удару. Ну так обідно, а тут два стояло у мене. І до гори. До гори, до гори. Отак.
Куме, нам треба тепер такий наливатор. Диви, коротше, це зверху вино, а внизу спеціально.
Мам, а папе?
Так, Юля, і мені трошки.
Мам, можно я папе?
Значить, це в мене в руках самий найбільший штопор в Україні, до тієї самої найбільшої пляшки. А це в нас музей штопора. У нас тут була чудова дегустація і ми придбали смачні напої. В общем, такой наливатор для вина. Подставляешь, і вино капає.
Все, гарно вам дякую, щасливо, мирного неба.
Це справжній карпатський буц. Тепер можете приговарювати, як він вистояний, як він вимочений, як він викопчений, який він легенький.
Клас. Друзі, хто не приїде в найближчий час до мене, той не попробує. Запропонували вдягти вишиванку і сфотографуватися з нею. Це такий магазин. Це Верховина, центральна вулиця. Шукайте магазин вишиванок у Верховині. Вишиванка. Це вулиця Жаб'євська. Рядом з мотелем «Пивовар». Це головна дорога на Ворохту. Наостанок ми в Карпатах пішли по гриби. Поставили машину біля рівчака такого, з'їхали в сторону. І ось наш улов. Сідайте поруч з ними, я вас сфотографую. Так, ну чудово. Добре, поїхали ми. Наше путешествие закінчується. Подорож.